Політ – це надзвичайна річ, від якої отримуєш задоволення. Відчуття невагомості, легкості, свободи просто заворожує. Таке варто відчути хоча б один раз в житті. Так і виникла ідея збудувати такий літак, який перевершить всіх з існуючих. Літак Ан-225 «Мрія», кодове ім'я «Козак». Найбільший та й найпотужніший з усіх на світі, створений Київським конструкторським бюро імені Антонова. Мрію називали королевою неба. Створена для космічної галузі, літак служив космодромом для запуску космічних кораблів, перевезення габаритних вантажів.
Це наше. Наш літак «Мрія» найбільший у світі. Він завдовжки, як потяг метрополітену. Завширшки з Олімпійський стадіон. У собі він може перевезти 50 слонів або два кашалоти. Наша «Мрія» – найбільший рекордсмен з усіх літаків планети. Це наше. І це твоє.
У серпні 2009 року «Мрія» була занесена до Книги рекордів Гіннеса за перевезення найбільшого в історії авіації моновантажу загальною вагою в 187 тонн. Але під час повітряної атаки на аеродром Гостомель російські окупанти знищили українську «Мрію». Ми вирішили прийти на допомогу і відтворити в ескізах літак «Мрію». В малюнку на аркуші, асфальті, конструкторі, навіть з паличок від морозива. Наша «Мрія» стане найбільшим рекордсменом з усіх літаків планети. Не забуваймо про своє минуле, живемо з надією в сьогоденні, віримо в переможне світле майбутнє. Все буде Україна!